<coughs> Привіт! Мене звати Марі, і ви на моєму каналі про розсіяний склероз, який мені діагностували тридцятого травня дві тисячі двадцять другому році. Сьогодні ми разом розберемося, чому віруси – це не просто застуда для людей з аутоімунними захворюваннями. Поговоримо, як лікуватися без шкоди, і я поділюся своїм особистим досвідом. І якщо я щось пропущу, напишіть, будь ласка, про це в коментарях. Те, що я тут у кадрі, це не означає, що я знаю більше, ніж ви поза кадром. Я така сама людина, як і більшість тут. Трішки про спільноту почнемо. Якщо що, то я дуже активно веду свій інстаграм про життя з розсіяним склерозом. Там багато думок, публікацій, хайлайтів, чесних розмов про життя з РС. Навіть на тему цього відео є сторіси у хайлайтах і декілька рілсів. І якщо ти шукаєш горизонтальну спільноту на тему розсіяного склерозу, то підписуйся на наш телеграм-канал про розсіяний склероз, який об'єднує РС-воїнів, ні, РС-колег України. На каналі можна поставити питання до спільноти, спілкуватися, знаходити однодумців та підтримку, тому скануй скоріше ку ар код, який зараз на екрані, або переходь за посиланням під описом до цього відео. Також у нас є тематичні гілочки ку ар на екрані, а посилання в описі під відео. Ну і підпишись на цей YouTube канал, як мінімум, тому що я витрачаю щонайменше години, щоб підготувати техніку і все оце навколо. А як максимум, мені зараз справді потрібна ваша підтримка, бо я хочу повернутися до активного створення контенту для YouTube. І ваші перегляди, коментарі, лайки та поширення – це найкращий індикатор того, що ви поруч зі мною. Дякую. Ну, поїхали! Цукровий діабет першого типу, розсіяний склероз, псоріаз, ревматоїдний артрит, системний червоний вовчак, целіакія, хвороба Крона, тироїдні аутоімунні хвороби, вітіліго. Якби мій язик не ламався від вимових складних слів, то можна було б ще дуже довго все це перераховувати, бо це все були аутоімунні хвороби, а їх на сьогодні відомо понад вісімдесят штук. І цей список, на жаль, зростає. Хвороби аутоімунного характеру бувають органоспецифічними, тобто уражають лише один орган, та системними, тобто можуть впливати одразу на кілька органів та систем. Але у всіх аутоімунних захворювань є дещо спільне, і це йобнута імунна система. Чому та коли відлітає зозуля імунної системи, не знають навіть найрозумніші розуми нашої планети. Тому більшість хвороб аутоімунного характеру не лікуються, на жаль. Так от, якщо ви вперше чуєте про аутоімунні хвороби, випадково взагалі натрапили на це відео та через невідому причину досі знаходитеся тут, то аутоімунні хвороби – це коли імунка своє сприймає за ворога та атакує клітину організму, який має захищати. І скажіть, якщо це не так, але я впевнена, що у багатьох з нас, аутоімунників, було таке, що коли хтось поруч кашляє, ми автоматично починаємо відходити у сторону. А люди, які не знайомі з аутоімунними хворобами, часто вважають, що це якась параноя. Ну, вони, по-перше, щасливі у тому сенсі, що не знають, як це жити під загрозою, коли власний імунітет може атакувати твої клітини, а по-друге, Ну, вони просто помиляються, коли дають таку оцінку нашим реакціям. Тому що уникання ризиків інфекції – це захисна реакція, це інстинкт самозбереження, і це цілком виправдано з двох причин. Перша причина – через терапію знижується імунна відповідь, тому віруси проходять важче і довше. А друга причина, що будь-який вірус може спровокувати загострення аутоімунного захворювання. Якщо що, то нумерацію цих пунктів я використовую просто так, щоб ми з вами одне одного розуміли. Ці дві причини рівні однаково, тож я пропоную розібрати кожну причину окремо. Давайте почнемо з того, що людям з аутоімунними хворобами особливо небезпечно хворіти через прийом препаратів, які використовуються для лікування цих самих аутоімунних захворювань. Так склалося, але багато хто вважає, що вірусні захворювання е, важче переносяться через е, знижену імунну відповідь, яка виникає якраз таки на фоні аутоімунного захворювання. Це так, але не зовсім. Насправді, імунну відповідь знижує не аутоімунне захворювання, а препарати, які приймаються для того, щоб контролювати це саме захворювання. Багато з них пригнічують і сповільнюють реакцію імунної системи, щоб вона не нападала на власні ж клітини. Через це будь-який вірус може тривати набагато довше і відчуватися важче. Зараз дещо може з погляду наукового формулювання я скажу дещо дебільне, але вибачте мене, тому що простішого пояснення я не вигадала. Так от, переважно у людини без аутоімунки та у людей з аутоімунним захворюванням імунітет працює однаково, але якщо людина з аутоімунним захворюванням знаходиться на імунному лікуванні чи терапії, то її імунітет буде нижче, ніж у її колеги по захворюванню, який не приймає цю хворобу, модифікуючу терапію, чи як вона у вас там в залежності від типу вашого імунного, аутоімунного захворювання називається. У нас у РСників це називається Х М Т, хвороба модифікуюча терапія, але про це ми поговоримо з вами далі. Так от, деякі препарати для терапії чи лікування аутоімунних захворювань, вони дійсно знижують активність імунітету. Але це не означає, що не треба приймати препарати для контролю або лікування свого аутоімунного захворювання. Просто враховуйте ці ризики та бережіть себе більш пильно. Та й важливо знати, що не всі препарати зменшують загальну активність імунітету. Деякі з них лише переналаштовують або перенаправляють імунну відповідь. Так от, давайте підсумуємо, чому не можна хворіти на віруси та інфекції на аутоімунному лікуванні чи терапії. А тому що з великою ймовірністю буде значно важче переносити це захворювання, тому що імунітет трішки або сильніше повільний. Так, ну а зараз слідкуйте за моєю логікою ще пильніше, тому що ми переходимо до другої причини, що будь-який вірус може спровокувати загострення аутоімунної хвороби. Малесеньке опитування, відповіді можете давати собі в своїй голові. Слухаємо. Ем, що відбувається у людини без аутоімунного захворювання, коли вона заражається вірусом чи інфекцією?
Її імунітет вмикається і чітко починає атакувати інфекцію та віруси. А що відбувається у людини, яка має аутоімунне захворювання, коли вона заражається вірусом чи інфекцією? Хм. Її імунітет починає атакувати і інфекції, і віруси, і паралельно через аутоімунний процес атакує відповідно життєнеобхідну систему чи орган. Тому що вона сприймає його як загрозу.
Орган. Дура.
І на превеликий жаль, але терапія не може до нуля знизити ймовірність того, що імунітет саме під час вірусного захворювання не почне войнушки з організмом, який мав би захищати. Бо коли імунітет починає битися з інфекцією, то з великою ймовірністю він буде атакувати свої ж клітини, які просто переплутав з тими, які дійсно ворожі. Я навіть не хочу казати уявіть, я лише озвучую, що я подумала. Що якщо захворіти вірусним та одночасно зловити загострення? Це ж якийсь кошмар, це дві причини, чому не можна хворіти аутоімунником в одному. А якщо є хтось, хто таке переживав, поділіться, будь ласка, про це у коментарях, як ви вижили з цим комбо. А тепер маленький блочок саме про моє аутоімунне захворювання, розсіяний склероз, та як я переношу вірусні захворювання. Розсіяний склероз – це одночасно нейродегенеративне захворювання і аутоімунне захворювання. З аутоімунної сторони Р С є органоспецифічним. <laughs> Так, я сама в шоці дізналася, коли готувала матеріал. Що це означає?
Що?
При Р С імунітет атакує мієлінову оболонку нервових волокон у центральну нервовій системі, а це у нас мозок і спинний мозок. На М Р Т ми бачимо це як вогнище демієлінізації, а в житті прогресуюча втрата контролю над тілом. Але, на щастя, сьогодні є терапія, яка допомагає контролювати розсіяний склероз. Так, на жаль, лише контролювати. Р С не лікується. Наука досі не знає, чому взагалі виникає це захворювання, хоча активно шукає причини. Раніше до перших К М Т Р С стовідсотково був вироком, що людина швидко стане прикутою до ліжка, бо взагалі не зможе контролювати тіло. Тому Р С – це ще й хвороба з нейродегенеративним процесом. Сьогодні статистика вже не така страшна. Плюс для терапії постійно з'являються нові препарати, які, звісно, коштують як крило літака, але то інша історія. Цю терапію у колі мого захворювання називають Х М Т, що розшифровується як хвороба-модифікуюча терапія. Коли мені діагностували Р С, то лікарі казали, що мені кант, бо опираючись на яскравий дебют з великим різноманіттям порушень, у мене типу буде агресивний тип перебігу, але я на Х М Т майже відразу після діагностування Р С, і вже чотири роки польот нормальний. Я працюю, займаюся спортом, займаюся своїми улюбленими справами, про це все є в інстаграмі. Все у мене супер. Зі сторони контролю Р С Х М Т справляється, я задоволена. Але я почала частіше хворіти вірусними захворюваннями і, чесно, щоразу переносити їх стає все важче і важче. У мене знизилася відповідь імунітету, що, в принципі, на моєму препараті є нормою. Але хворіти я стала не просто частіше, а важче. Наприклад, одне те саме захворювання ми з чоловіком зовсім по-різному переносимо. Якщо у нього, ну, це може там проявлятися один-два дня, і це яскравий симптом — це нежить аж, тому що в нього, ну, нормальний імунітет, він класно працює, то я... Секунду. Оба! От так от трошки посидить з нами. Не знаю, чи вам її видно. Трошки вам її приподніму. От така дівчинка.
Сім з половиною кілограмів краси. Все, хоче піти. Ні. Я вам ще раз її покажу. Подивіться, яка. Ну, подивіться, яка ідеальна талія, які ідеальні вигини. Уе! Все, бувай. Так от, то у мене захворювання проходить важче набагато. Тобто воно швидше прогресує, взагалі не реагує на це всяке пий більше рідини, більше спи, дуже повільно реагує на симптоматичне лікування. Ну, у мене, до речі, взагалі не буває температури, бо її немає кому вмикати, щоб гнати зайве з організму. Але я все одно маю, знаєте, таку фантомну температуру, ніби я зараз згорю, а термометр показує тридцять шість і шість, а в мене їх три.
Бо, знаєте, через те, що я відчуваю температуру, а її немає, сіла на параною. Та почала звинувачувати кожен термометр у некоректній роботі.
Тому в мене їх три штуки.
І що ж я все ж таки роблю, коли хворію? Я просто знайшла собі дуже класного терапевта, з якою заключила декларацію, типу вона тепер мій сімейний лікар. Коли я хворію, ми з нею реально постійно на зв'язку. А взагалі я просто уникаю людей, які з очевидними проявами вірусних чи інфекційних хвороб намагаються до мене підійти.
Ну а тепер коротко. Поради, що робити, щоб не схопити вірус чи інфекцію. Погнали. Перше, це вакцинація, але завжди радьтеся з лікарем. Моніторинг крові, особливо якщо ви на Х М Т. Мінімум контактів під час сезонів вірусів.
Гігієна, мої хороші. Так, мийте руки щоразу, коли є можливість.
І не гризіть пальці взагалі ніколи. До речі, оце не згризані нігті, це я просто грала в настолки. І я виграла всіх, але нігті програли.
А що робити, якщо все ж таки захворіли?
Йдіть до лікаря.
Ну а якщо...
Йдіть до лікаря.
А мені це точно можна?
Йдіть до лікаря.
Та не займайтеся самолікуванням. І якщо вам кажуть приймати антибіотики, раді Бога, не втрачайте свідомість. Це все міфи довкола них, просто приймайте.
А ще ніколи, ніколи самостійно не переривайте терапію аутоімунного захворювання. Наприклад, я ніколи не припиняю приймати терапію, навіть коли хворіла пневмонією.
І на завершення я хочу сказати дещо головне.
Нас дійсно часто не розуміють. Наприклад, коли я кажу, що відійди від мене, бо ти хворий, то я чую, це ти що, це ж ну, просто застуда. Але люди не бачать, що за цією застудою може стояти загострення, біль, тижні відновлення. Ми не боїмося кашлю, ми боїмося саме наслідків.
Ми, люди з аутоімунними захворюваннями, не надто чутливі. Ми просто добре знаємо, якою ціною може датися навіть легкий вірус.
Уникати хвороб – це не страх,
це інстинкт самовиживання, це спосіб залишатися функціональною, працювати, любити, жити.
І якщо ти теж живеш з аутоімунним, напиши в коментарях, як твій організм реагує на вірус.
Можливо, твій досвід допоможе комусь пройти цей шлях спокійніше.
Обійняла, покрутила.
А Р С колегам бажаю пожиттєвої ремісії.